Усім привіт! Відео для новачків. Ніби всі знають, як монтувати крапельну стрічку, але всі повторюють тут якісь помилки такі примітивні. Вирішив зняти про це відео. Заглушуємо крапельну стрічку в кінці ось таким способом, намотуємо, зрізаємо кінчик і цим кінчиком, що зрізали, натягуємо на крапельну стрічку. Не треба купляти ніяких заглушок, нічого. Тобто з цієї самої крапельної стрічки ми робимо заглушку. Зверніть увагу, зліва направо у нас іде змійовичок, у нас так само має текти вода зліва направо по самій стрічці. Не навпаки. Не навпаки. Зверніть увагу, тільки так. Відміряємо, скільки нам потрібно, відрізаємо. І тепер біля конектора обов'язково <clears throat> треба правильно, ну, відкрутити оцю фіксуючу гаєчку. Да? Тобто вона відкручується до упора, до магістральної труби. Надіваємо стрічку, затискаємо її. Хорошо треба посадити, щоб вона глибоко сіла. Притискаємо її пальцями, щоб вона не пішла назад. І затискаємо нашим, нашою цією спеціальною гайкою. Все, крапельна стрічка готова. Аналогічним чином монтуємо слідуючу стрічку. Підкручуємо гаєчку, натягуємо крапельну стрічку до упора, притримуємо і зажимаємо. Все. Обов'язково дивіться, щоб крапельна стрічка, самі щілини, звідки тече вода, вони мають бути доверху. Не донизу, а доверху. Якщо, як ви бачите, змійовичок у нас іде з сторони подачі води, щілини у нас доверху, все капає гарно. Такий монтаж, він правильний, і стрічка прослужить довго, не буде забиватися. Користуйтеся, хай щастить, полегшуйте собі життя. Усім успіхів!